Коли пересічний українець дивиться аналітичне політичне шоу або ефір із запрошеним експертом, то Кость Бондаренко може переконати його, по-перше, у своїй компетентності, а по-друге, у своїй палкій відданості інтересам України. Нічого дивного, адже досвіду, який дозволяє йому добре заробляти на маніпуляціях, псевдопрогнозах і російських вкидах, більш ніж достатньо. З часу виборів дві тисячі четвертого року він послідовно просував інтереси донецьких. Брався завищувати рейтинги партії Тігіпка, піарив Наталію Королевську, ставав на захист Льовочкіна і навіть відбілював кримінального авторитета, а по сумісництву соратника Януковича Юру Єнакіївського. Після Революції Гідності підприємливий Бондаренко ліг під О Пе Зе Же, медитуючи на ефірах Ахметівського каналу «Україна». Справа у тому, що Україна у кожного своя. Бондаренко тісно співпрацює з російським виданням Україна крапка ру, яке входить до складу медіагрупи Russia Today. Кость Бондаренко методично просуває кремлівські байки. Маніпулює темою затримки поставок зброї від західних партнерів. Яскраво описує українську злочинність у Європі, наполягає, що Україна здійснила історичну помилку, підтримавши білоруський народ, а не Лукашенка. Не вірить в політичну конкуренцію в Україні після війни. Критикує законопроєкт про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Москвою. Виступає проти запровадження в армії вітання «Слава Україні», пускає піну, коли хтось нехтує роллю ес ер ес ер у Другій світовій, і переконаний, що Крим для України втрачений назавжди. Також він вважає зачистку Києво-Печерської лаври від московських фарисеїв фатальною помилкою Зеленського, якого він називає жертвою революції. Кость Бондаренко продовжує експертно коментувати події в Україні на проросійських майданчиках, таких як Клименко Тайм, Політека та Шелест. Виказує симпатії колишнім регіоналам і створює скептичні прогнози стосовно України для російських медіа.